Фармадол таблетки від головного болю.
Це ганьба, ганьба такому ставленню.
Це крик душі Людмили Белей, мами хлопчика з аутизмом. Її 14-річного Матвія продавчиня в місцевому маркеті на Франківщині вирішила не впускати в магазин.
А вона каже: ой, ви знаєте, ну ви ж розумієте, що він не такий. І чесно, мене це дуже різануло по серцю. Ми можемо зробити максимум, щоб він був адаптований до цього життя і щоб він зміг жити в цьому соціумі.
Що саме обрати? Скільки на це треба грошей? Чого чіпати не варто і що таке черга?
Матвійко, то що ми купимо?
Дві нектаринки, один банан і дві яблуки.
Скільки всього разом?
Тебе. 5.
Навчити Матвія відносно простим речам складніше, аніж інших дітей. Однак місцева продавчиня вирішила, такі, як він, взагалі не мають на це права, а батьки порушують закон.
Єдиний варіант – це що він сидів з нами в хаті. І єдиний варіант, коли він може вийти з хати, це коли в супроводі є хтось з дорослих. Що? А хто його буде супроводжувати, коли йому буде 24? Я буду супроводжувати?
Емоційне відео Людмила виклала в Інстаграм. Його вже переглянуло півмільйона українців. У коментарях сотні слів підтримки.
Немає таких законів. Хто вирішує це? Боже, я слухала та ридала. Так прикро, що через якогось одного-двох співробітників магазину дитина не має права жити своє життя як хоче.
Поведінка продавчині не ок. Ви молодець, що говорите про це.
Відреагувала і ювенальна поліція. Заяви продавчині про незаконність перебування Матвія в маркеті назвали абсурдними. Адміністрація магазину пообіцяла – розберуться.
Вони сказали, що проведуть бесіду з усіма своїми працівниками і що це наче вони про це не знали.
Як би там не було, ситуація не унікальна, каже Людмила. Бачить це по сотнях історій під постом і чує від батьків.
Заберіть його з площадки, бо він не такий. От, наприклад, навіть з сільської школи заставили дитину забрати, і мама нічого з цим зробити не змогла. І інші речі. Тому це якби була остання капля в мою чашу, що вона просто мені вже википіла, і я тому записала таке відео.
Підтримує жінку й Анастасія Степула, голова просвітницького проєкту про аутизм «Happy Today», де серед усього вчать українців бути толерантнішими. Настя теж мама хлопчика з розладом аутичного спектру.
Ця ситуація, вона обурює, тому що це пряме заперечення базових прав людини, громадянина України про жити повноцінне життя.
Причина всьому – банальна неосвіченість.
Вони не знають про закони України, вони не знають про взагалі принципи співіснування людей в суспільстві і вчинили якийсь самосуд, як в первісному суспільстві.
Настя каже, в ідеалі в такій ситуації мав би спрацювати закон України про недопущення дискримінації.
Чіткого алгоритму покарання й стримування там досі не існує. Тож покарати продавчиню навряд чи зможуть. Однак є надія, що саме розголос допоможе попередити подібні випадки.
Дійсно, суспільству варто почати задумуватися, а куди ми рухаємося, тому що і дітей з різними діагнозами все більше і більше. Я надію, що на цьому відео багато хто навчиться, що важливим оце прийняття людей в принципі.
Мають бути дуже жорсткі закони і системи покарань за дискримінацію, це вимоги і євроінтеграції. А вже далі на базі цих законів, після того, як люди будуть неодноразово покарані за свої дії, і в них почнуть виникати питання, а чому це так не можна, а самосуд це не ок, і так далі. Після цього вже на це має нашаровуватись просвітництво.